двісті шістдесят гривень за класні чоловічі брюки карго від бренду LIVERGY. В лоті буде представлено чотирнадцять брюк, ціна лоту три тисячі шістсот сорок гривень. Будуть ось такого плану з карманами світло-бежеві. Всі брюки йдуть з водовідштовхувальної тканини. Регулюються внизу або резинкою, ось так як тут, наприклад, можна регулювати внизу калошу. Ось так я її не відрегулюю. О, ось так ось можна регулювати. Або, наприклад, як в чорних штанах, тут внизу буде йти, буде йти ось така блискавка, ось такого плану. Будуть представлені брючки в такому гарному бежевому кольорі. Також буде чорний колір. Вони йдуть з карманчиками такими накладними всі, на шнурівці, на резинці. І також буде ось такий гарний колір, такий оливковий або хакі. І будуть представлені в розмірах S одні брючки, M двоє, L чотири, X L сім брюк. Цей лот лише один, тому поспішайте. Для замовлення телефонуйте нашим менеджерам, заробляємо разом.